Зайшли, дуже казали, вау, на е, казкових героїв. В неї дуже багато їх було, і вона не знала, з ким їй сфотографуватися. А так все супер, ялинка, все, ну все, зал прикрашений. Вона як зайшла, вона в шоці була.
Дітки, які зараз вимушено переселені, їм треба робити ще більше е, якихось радісних моментів. І сьогоднішній е, ранок е, просто неймовірний, тому що е, ще дуже моє улюблене свято Святого Миколая. Я його по цей день святкую.
Я хочу як артист передати цю атмосферу Діснею, цю новорічну атмосферу, атмосферу дитинства, тому що в наш час дуже складно.
Свято супер, організація клас, е, сподобались майстер-класи, приїхав Юра Ткач. Так що дякуємо організаторам за свято.
Ми ж всі дорослі і всі прекрасно розуміємо, що в такий час у діточок повинно бути дитинство, тим більш таке неймовірне, таке чарівне і таке казкове. Це День Святого Миколайчика, і, і тим більше сьогодні ще свято Збройних сил, тому ми вітаємо з таким подвійним святом всю нашу країну і чекаємо на перемогу.